Всім доброго дня! Сьогодні трішечки нетипове відео для мого каналу, трішечки не в тему, але мені ця тема цікава завжди, я нею трішечки цікавлюсь. Сьогодні хочу вам показати старі будинки. Будинки, яким від 50 років і далі. Можливо, якщо все буде добре, якщо в мене все вийде, столітні навіть будинки вам покажу. Буду робити нахил в сторону будинків, де використовуються природні матеріали. Мені це ближче до душі, скажімо так. Власне, поїхали. Перший будинок хочу вам показати. Будинок з дерева. Я, на жаль, не знаю, що там всередині, в стіні, але ззовні будинок оббитий ось такими досками. Схоже на сосну. На сосну. Обшальований ось так. Ось такий от фундамент по куткам будинку, щоб нічого не затікало, не задувало. Ось такі дошки, ну десь сороківка, напевно. Ось так воно виглядає. Зовні вон там теж ідуть ось такі дошки. Дах. Зараз світло вимкнеться. Ось. Дах теж все дерев'яне. Абсолютно. Ну, відливи вже, відповідно, зроблені сучасні. У цьому року десь, цьому будинку, вибачте, десь 50-80 років. Вікна тут теж аутентичні, дерев'яні. До речі, навпроти, так, покажу. Це теж старий будинок, але це більш мурований, бачите? Дерев'яний тільки дах. Ось такий теж фігурно все зроблено, як раніше робили. До речі, ось погляньте. Ось так. Там все зроблено. Цікаво. Ще один будиночок. Ось так він виглядає. Повністю теж з дерева. Питав перехожого, він сказав, що цьому будинку від 50 років теж, можливо, і більше. От я звернув увагу, що раніше будували, от бачите, дошки, і вони все рівно фігурно так вирізані. Будинок невеличкий, повністю дерев'яний. Фундамент виглядає ось таким чином.
Ось такий будинок. Невеличкий, на квадратів 50 максимум. От я зупинився, поставив на аварійку автомобіль. Хочу показати вам, як в місті, я знімаю в місті Здолбунів. Ось поряд з залізничним вокзалом є ось така башта. Я не знаю, яку вона функцію виконує. Її теж років, напевно, до 100 вже ближче. Вона зроблена з цегли. Тут три поверхи, а четвертий вже дерев'яний. Він же такий от трішки занедбаний. Я сумніваюся, що її використовують за призначенням, але ось така от штука тут є. Така башта. А зараз я знаходжусь поряд з будинком, заради якого я, власне, і їхав по маршруту на автомобілі. Так от, цьому будинку 100 років, можливо, і більше. Точну дату мені ніхто не може сказати, але ось так він виглядає. Останні декілька десятків років він не використовується, тут ніхто не живе. Але з точки зору архітектури і використання природних матеріалів він мені дуже цікавий. І навіть є деякі речі, я не знаю, як використовувались і як це будувалося. Я думаю, разом з вами ми дійдемо якогось якби толку. Так от, будинок ось так зараз виглядає, він не жилий, тут вже не живуть. Він же починає руйнуватись, наприклад, стіни просідають, тріскаються. Але от чого не скажеш про дах, те, що він якби занепав. Тут все практично ідеально. Такий дах, що може простояти років 20. Ось погляньте, все ідеально. Я так бачу, оцинкована якась жесть. Можливо, це б якась був ремонт. Ось там якась є отвір якийсь, але я так зрозумів, що там щось було інше. Там якась, можливо, була труба. Не зрозуміло, чому там. Тепер я зараз підійду, напевно, познімаю з різних ракурсів цей будинок. Ось я знаходжусь з іншої сторони будинку. Тут вже є навіть вікна, ну, принаймні залишки того, що було. Ось це вхід в будинок, але для початку тема, яка мені знайома, близька. Ось яблуня. Візуально важко мені сказати, десь їй років яблуні цей 35 мінімум. Ну, звісно, нащіплена на сіянцях. Там, от бачу, вже вражається хворобами, але дерево росте, я як навіть бачу, тут якісь були плоди цікаві, які треба буде заїхати на наступний сезон глянути. Так от, вхід в будинок. Оце класичний вхід сільських дверей з двох половинок. Складається зверху класична штука. Має бути це за склом, скла вже немає, вибили. Тобто якесь мінімальне освітлення. Там, мабуть, має бути сіни. Тут два вікна. Точніше, все, що від них залишилось. Тільки рама, підвіконня. Ось таке. Не підвіконня, це відлив називається. Ось. І що саме цікаво, що будинок зроблений в більшості з простих природних матеріалів. Це солома, це глина. Можливо, туди домішувався пісок, я так думаю. Яка пропорція, мені невідомо. Але не просто примішувалась глина з соломою, а якось замотувалось, тому що, бачите, воно такими пластами. Як це будувалось, я не знаю. Такої технології я ще не бачив. Це перший раз я таке бачу. Тобто якось робилася, я так зрозумів, глина, вода, пісок. Потім бралась солома, там житня чи пшенична, я не знаю. Якось це діло змащувалось і робилось такі пласти. Ось воно, бачите, клалось. Спочатку клалось ось так, зліва направо чи справа наліво, як дивитися. Тобто в одну сторону, ліворуч, потім ось тут є якась перев'язка горизонтальна, знову праворуч клалось, потім знову ліворуч, знову перев'язка і знову праворуч, ліворуч, отака якби штука. Отут є частина, я бачу, тут було вікно, напевно, тут до самого низу цегла покладена. Цікаво. Далі йде знову ця солома, глина, пісок. Ось такий зовнішній вигляд. Ця хата була за свого часу оштукатурена. Глина тут, бачу, побілено все було, чи пофарбовано якийсь блакитніший такий колір. Отак вона мала, такий мала вигляд. Ось тут, бачите, зберегла ще, не впала. От мені просто цікаво, як вона. Ну, все, вона вже, як то кажуть, не жилець, опадає, причому серйозно. Все було тут гарно, от погляньте, частина підвіконня, де вода не попадає, все супер, ось воно. От зверніть увагу, дійсно, де вода не попадає, все нормально, але тут вже вода, треба оновлювати, ніхто цим не займається, відповідно, руйнується. Ось погляньте як.
В одну сторону, в другу сторону. Перев'язка. Знову в одну сторону, в другу сторону. Перев'язка. Фундамент, мені важко сказати, що він зроблений. Тут каміння якесь. Каміння, тому що я зараз підійду до кута будинку, і ви побачите, що тут, ось тут зруйнувався фундамент. Тут якийсь вапняк, як нас це кажуть, ракушник, я не знаю, як це називається, точно матеріал. Ну, скоріш за все, це не на цемент положено, це, скоріш за все, на глину. Ну і, відповідно, кут, тобто навантаження на його, але тут так само, ось погляньте, солома скручена, то ось такий жмут, пласт і покладена. Знову іншою стороною, потім знову так само. Тобто перев'язка якась робилась. З цієї сторони будинку є невеличкий, <laughs> ну як невеличкий, є вхід в льох. Який він, я не знаю, тому що там висить замок, всередину я лізти не хочу. Але я так зрозумів, що він займає значну частину приміщення, десь половину території, там є льох. Ну, я так зрозумів, що це такий був багатий будинок, скоріш за все. Тут все це саме. Солома, глина, пісок. Тут були вікна, все замазано. Ця частина вже зруйнувалась. Дах ще тримається. Там все нормально, я бачу, проблем жодних немає. Але. Ну, от такий от будинок. Цікаво, дуже цікаво. Цікаво побудовано. Я так ще не бачу. Ось тут погляньте знову. Все якось викладено соломою і глиною. От такий от будинок. Я повз його проїжджав кілька разів, і мені було цікаво зазняти і зберегти пам'ять про ось таку будівлю. Будинок знаходиться на схилі, відповідно, тут фундамент, там вже він закопаний, цей фундамент. Тобто є кут. Тут все під деревом. Теж я бачу, все нормально. Все good. Все добре. Ось такий будинок. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.